Валентин Горкун, головний тренер спортивного клубу «Росава Степанці». Валентин Миколайович, вітаємо вас з сьогоднішньою перемогою. Зробили дуже гарний подарунок вашому директору спортивного клубу «Росава» Колосу Володимиру Івановичу, який вчора святкував своє день народження. Будь ласка, ваша думка по сьогоднішній грі.
В першу чергу, як завжди, дякуємо Збройним силам. Да, у нас вчора було два іменинника, два футболіста, плюс у Іванича була днюха. Така у нас була трошки мотивація, плюс останню гру ми трошки, можна сказати, самі собі зробили проблеми, але це футбол, як я сказав, будемо тримати удар. І сьогодні я рахую, що наша команда виглядала досить непогано, але у вас теж досить гарна команда. Ну, тут був, я рахую, до, до гола матч. Ми забили у другому таймі, плюс ви вже почали відкриватися, і ще ми забили другий тайм, і так з цього вийшов результат. Але була досить бойова гра, мені дуже сподобалося.
В минулому турі у вас була досить несподівана поразка на, на рідному стадіоні в Степанцях перед вболівальниками. Програли Олімпу Кам'янка з рахунком два один. Я бачу, яку помилку допустив ваш захисник, що привело до, до цієї поразки. Скажіть, будь ласка, якісь після гри були зроблені висновки, якась чоловіча розмова була всередині колективу?
Звісно, були, була розмова, у нас був розбор гри, ми показали на ці помилки. Це були дитячі помилки. Перший гол ми пропустили з кутового, другий, ну, другий це, це без коментарів. Ну, це буває, бувають чорні дні у команди, але я дякую своїй команді, що вони вирили з цього і сьогодні вони заробили три очка. І за це їм дякую.
Раніше, останні роки, в складі спортивного клубу «Росава» грали багато легіонерів. Були з Київської області, з Полтавської, з Вінниці. Тобто така стратегія була, ставка десь, десь частково на десь частково на місцевих, але була і ставка на, на легіонерів. З вашим приходом бачу, що стратегія клубу змінилася. У вас на, на сьогодні грають лише черкащани або Черка, ну, з Черкаської області. Скажіть, будь ласка, ця, це саме ваша була позиція, щоб грали лише місцеві, і чи оправдовує себе ця е, стратегія?
Ми поговорили перед чемпіонатом з керівництвом і вирішили, що будемо давати шанс місцевим пацанам. Це в першу чергу для того, щоб команда разом тренувалася. Коли команда разом тренується, щось можна потім від них як кажуть, вимагати. Ну, я ж кажу, але обідно, коли навіть прошлий тур ми так зіграли, що було багато питань, але я рахую, воно себе виправдовує. Коли команда разом тренується, це, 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 це великий плюс.
Скоро буде перерва в чемпіонаті, там десь пів, півтора-два місяці. Чи будуть у вас, чи плануєте підсилення в складі, чи, чи вважаєте, що достатньо, що, що той склад, що є зараз, що ви зможете перемагати і боротися за найвищі місця в чемпіонаті області?
Та нічого, ви, що ви, що ви взяли, що ми там хочемо? Да, ми як йдемо від...
Ні, ну я знаю, що е, спілкуюся дуже добре з вашим директором клубу. Я знаю, що ну, в нього мета – це чемпіонський титул. Чи цей рік, чи наступний. Ну,
Ну, ви ж розумієте, ви пам'ятаєте, навіть в професійному ком- футболі такий був і є Ротань, його півтора року не було результату в Олександрії, аж зараз що ви бачите, що він зробив. І зараз він рахується кра- кращим тренером. Значить, він щось розуміє в футболі, і він робив свою роботу, і вона принесла свої плоди. Ну, ми так само потихеньку тренуємося, щось їм пояснюємо, робимо розбори ігор. Ну, воно потихеньку-потихеньку воно дає якісь результати. А яке ми місце займемо, це покаже тільки час.
Миколаївич, ну від всього футбольного клубу «Шевченків край» бажаю вам особисто прогресувати як тренеру, вашому клубу перемог і всього найкращого.
Дякую.
Дякую за інтерв'ю.